Заходжу, дивлюсь, взнаю рідні міста. Прикольно. Це прикольно.
Да. Вражаюча історія. А як ви стали штурмовиком? О, танкіст-штурмовик?
Е, У двадцять другому році поступив до інституту, вирішив для себе, що хочу стати офіцером. Е, Під час навчання трошки змінилися плани, вирішив набути бойового досвіду саме в бою, не там за партою, в книжках, в зошитах, а саме в бою, тому прийняв рішення, відрахувався, перевівся в інститут і вже в складі підрозділу інституту, який виконує бойові завдання, на той час вони виконувалися в Донецькій області, в Луганській області, я перевівся, і перші мої всі бойові завдання були тут, під Харковом, в Липцях. Тобто, будучи курсантом, вирішив, вирішив для себе, що краще я піду і буду отримувати цей бойовий досвід тут і зараз, не чекаючи там, поки стану офіцером.
Да. Вражаюча мотивація. На офіцера вчитись чотири роки, і ви мали зараз сидіти за партою і вчити теорію, да?
Так, так, можливо, конспект який-то повторював би, можливо, писав конспект, можливо, повторював би якийсь конспект.
Вести кон...
Е, а так отримую досвід тут і зараз. Я вважаю, що справжній крутий воїн – це той воїн, який вміє все. І сидіти в окопі, і сидіти в танку, і бути, мабуть, і гідним офіцером. Потрібно все спробувати, потрібно все це пройти на собі, відчути.